Я не можу сидіти.
Пане Роман, кого треба засадити за вчорашній напад на Охматдит, на ракети, які на Київ? Може, Верховного головнокомандувача, може...
Мені розказали, дивіться, в мене така оперативна інформація є, що він, коли поїхав в Одесу, він забрав з собою П В О.
А, а, ага, тепер зрозуміло.
А, поняли? Виступати Зеленський забрав з собою П В О. Як це називається? Ну, американське.
Петріот.
Петріот, да? Петріоти забрав, їх там знищили.
Ай-яй-яй.
Поняли, там потрапили росіяни, і його не, для Києва вже він за собою його возить.
А, що?
Поняв, щоб виступати.
Боїться, боїться за своє життя.
Боїться, ось такі у нас, да, ось волонтери.
У Васильків приїхало було, може, фура приїхали.
Зеленський поїхав виступати, він в Одесі там якусь робив якусь там, ну щось там робив, да?
Зеленський поїхав. Так, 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 так.
І він з собою повіз туди Петріот, щоб його захищав. Все. А росіяни, видно, там обстрілі, воно ж там поруч, і вони можуть з літаків з моря запускати. От мене, це моя оперативна інформація. Ну я вважаю, що вона...
А може, він спеціально повіз?
Правдоподібно.
Його що, не зачепило?
Ні, він просто, послухайте, я ще раз кажу, ну...
Ні, ну його що, не зачепило?
Ну.
Унічтожили Петра.
Та він страшний, він боїться просто, він боїться.
Петра унічтожили, а його ні.
Ну він же, ні, він же не стоїть поруч, він, він стоїть десь там за містом далеко, Петріот, він стоїть там за тридцять кілометрів, за десять кілометрів.
Оце він має відповісти.
Ну,
Це, це просто суть в тому, що страх. У людини страх всередині, в жилах тече. Все починалося з вагнерівців, коли нам мені Бубаров передав, каже, коли він прийшов казати в офісі президента, давайте привеземо, вкрадемо тридцять цих негодяїв, е, цей Єрмак і другий цей, е, його помічник по безпеці, його не Татаров, а він був керівником е, комітету по розвідки, потім він в розвідці був, я потім казав.
Так.
Його, він Харківські угоди підписував.
Демченко, Демченко, Демченко.
Демченко, Демченко. Він сказав Зеленському, каже, ви що, хочете, щоб завтра русські танки були в Києві?
О.
Які ви вагнерівці, нічого не робимо. І відмінили таким чином операцію. Почали його там накручувати, і в кінці кінців він її відмінив. Оце от воно і є, от воно триває далі. Тобто воно тоді було, потім страх перед війною.
Так, так.
Чому він сказав, що ніякої війни не буде? Він боявся визнати це. Він замість того, щоб готуватися до війни, він просто вважав, що він щось там, ну, роз, роздумав.
Весь світ кричав. Всі посольства вивозили з Києва.
Да.
Значить, це ж був сигнал.
Да, вже все. Да.